Головне не вік, а швидкість мислення, навички гри, блискавична реакція та, звичайно, бажання перемогти. Таким було своєрідне гасло першості Могилева-Подільського з шахів, яка пройшла восьмого серпня за сприяння народного депутата України Геннадія Вацака, палкого прихильника шахів та мецената.
Сьогоднішній турнір – це ще один захід з такої великої багаторічної роботи народного депутата України Геннадія Вацака з популяризації та розвитку спорту на Вінниччині, зокрема його інтелектуального виду, як шахи. Ви знаєте, що Могилів-Подільський називають столицею шахів Поділля через ту велику кількість змагань, чемпіонатів, турнірів різного гатунку, які проводяться в нашому місті. А ще шість років тому Геннадій Вацак відкрив тут дитячу шахову школу, де діти безкоштовно навчаються шахам. І ось сьогодні вони так само представлені на сьогоднішньому турнірі.
Сьогодні у нас проходить чемпіонат міста Могилева-Подільська з блискавичної гри. Це десять хвилин кожному супернику на партію. Це вже фінальна частина цих змагань. Раніше були, проводилися полуфінали, були, зараз ми проводимо фінал сьогодні. Сьогодні у нас грають найсильніші шахісти міста Могилева-Подільська, плюс за квотою попали ще буде четверо, можливо, трошки більше юнаків нашої шахової школи «ВАЦАК». Спонсором змагань є відомий у нас в місті меценат, народний депутат України Вацак Геннадій Анатолійович, який вже, напевне, років з дванадцять, який постійно підтримує нас у всіх змаганнях, які ми проводимо.
В турнірі з блискавичної гри взяли участь вісімнадцять спортсменів різного віку, вихованці дитячої шахової школи «ВАЦАК» та вже дорослі шахісти. В ході змагань досвідчені учасники позитивно відмічали високий рівень підготовки своїх юних суперників. Незважаючи на малий вік, діти впевнено відчували себе на шахівниці, демонстрували блискавичну реакцію, будували багатоходові комбінації. Турнір з бліцу тривав понад чотири години і завершився пізно ввечері. Місця розподілились наступним чином. Перше місце – Горобець Андрій, друге – Остапчук Руслан, а третє посів учасник з Молдови Саріван Мірча. Серед наймолодших кращими в турнірі стали Флюрський Нікіта, Скомаровський Дмитро та Майструк Павло, які вибороли однакову кількість очок та розділили між собою перше місце. Переможці та призери отримали грошові винагороди від народного депутата України Геннадія Вацака, який також презентував кожному учаснику солодкі подарунки.